Усім доброго і мирного часу. Хочу вернутися до такого важливого питання, як кабель зарядки. Кабель, шнур, дріт, провід, ну як його називати, е, наскільки він велику відіграє роль, яке велике значення має. Ось я підібрав різні кабеля, які в мене були різних фірм, від різних приладів і так далі. Всі вони мають ю ес бі-порт. І ось в чому головна суть. Ну ось бачимо різні кабеля. Чорні, там якісь фіолетові, ось такий грубезний, навіть ось такі плоскі. І наскільки є різниця, і який з них якісний. Ось бачимо, що цей грубий, товстючий і найдовший. Але не факт, що він найкращим. Зараз це ось на прикладі оцього павербанку, така відома і крута фірма Anker. Дійсно хороші речі робить, нема питань. І ось такий павербанк. Ну от, ставлю його на зарядку, і він заряджається звичайною, навіть швидкою зарядкою більше доби. Думаю, ну як так може бути, щоб така крута фірма, цілий той Anker, і павербанк так не продумали. Ну ось зазвичай, як ми заряджаємо павербанки? Ну бачимо, от мигає світодіод, значить зарядка йде, мало, мав би заряджатися, правильно? Ось дивимося, ваттметр показує там два і три і два і шість вати всього-навсього. Це самий крутий, е, сказати, кабель, який я замовив в магазині. Прийшов, сказав, дайте мені самий класний кабель для швидкої зарядки. Зарядка шістдесят сім ват, а споживає там два і три, два і шість. Розуміємо, так? Наче зарядка йде, але заряджається добу, навіть більше доби. І тепер я замінив тільки сам кабель. Павербанк той самий, зарядка та сама шістдесят сім ват, і споживає тепер одинадцять, одинадцять ват, десять і сім, ну, от одинадцять ват. В скільки разів скоріше зарядиться павербанк? Всього-навсього від кабеля залежить. А тепер візьму ось таке зарядне. Такий зарядний пристрій на тридцять три вати, фірма ось така Тукі. Хороші зарядки. Чим зручні? Ось маємо два порта, один ю ес бі, другий Type-C. А ще тут нижче є екранчик, електронне табло, яке показує, скільки споживає прилад. Ну ось той самий павербанк. Зарядка ця на тридцять три вати, показує, що зараз споживає два вати. А ваттметр показує трошки більше, бо сама зарядка тягне, плюс там екранчик, табло два і три. Тобто от кабель такий червоний, плоский, наче крутий, щось похоже, як шлейфи зараз в комп'ютері йдуть. Але всього-навсього два вати споживає. І знову замінив лише кабель, все те саме, і дивимося, скільки тепер передає п'ятнадцять і два, ну п'ятнадцять і один вати, так? А ваттметр показує он цілих сімнадцять.
Ну, розуміємо, наскільки різниця в самому кабелі. І по зовнішньому вигляді ми так не оприділимо, який дійсно якісний, який не дуже. Як бачимо, то є грубий, гарний, довгий, оплетений, а зарядка йде хреново. Так, ще один кабель, цього разу чорний і роз'єм Type-C Type-C. Розуміємо, з одного і з другого кінця Type-C. І зараз он вдувається двадцять ват, а ваттметр показує взагалі двадцять два, он там з половиною. Наскільки різниця? І ось питання. Приходимо ми в магазин і хочемо вибрати нормальний якісний кабель для швидкої зарядки. І як з тої кількості дійсно вибрати якісний? Ну, розуміємо, що їх є ну, безмежна кількість, і щоб не помилитися. Ну, в інтернеті замовляти це ризикувати. Покажу свої три варіанти, як би це вибрати і не помилитися. Ну, перший варіант — це от як мати таку от зарядку з таким е, екранчиком. Дійсно, розуміємо, бачимо, як заряджається, скільки бере і споживає. Якщо два вати, там три, значить кабель негідний. Якщо чотирнадцять п'ятнадцять і до двадцяти, суперовий, беремо. Так, ну немає в нас такої зарядки. Можемо взяти ось такий ю ес бі-тестер. Розміром ось, бачимо, як з флешкою. Недорогий, там двісті п'ятдесят — триста гривень коштує. Ну, вони є різні, є кольорові, цей чорно-білий. Зараз покажу на ньому і ще є третій варіант. І так, той самий павербанк, та сама зарядка, підключив ю ес бі-тестер. І дивимося ось на цифри. нуль сорок сім ампера. Бачимо, нуль п'ять, грубо рахуємо, нуль п'ять. Значить, кабель негідний, ну, середньої паршивості. Заряджати він щось буде, але дуже довго. Для швидкої зарядки не підходить. І незалежно, що ми заряджаємо, чи павербанк, чи телефон, чи планшет. І незалежно від зарядки, наскільки вона в нас потужна, залежить від кабеля. Ну, ось бачимо, нуль сорок сім ампера. Цей показує пристрій два і один вата, і тут показує два і шість. Розуміємо, що кабель паршивий. Так, замінив кабель, тепер поставив якісний і дивимося на цифри. Тепер що нам показує? два і вісім ампера. Наскільки більше? два і вісім. Значить, буде заряджатися набагато швидше. Тепер дивимося на цей, показує п'ятнадцять ват і тут показує сімнадцять. Ну от. Ну ось третій варіант. Немає у нас, наприклад, тої зарядки з індикацією, немає ю ес бі-тестера, а можна знайти якийсь маленький магнітик. Ну ось такий маю малесенький, такий от, не, нічого вони не важить. І методом тика, як то кажуть, перевірити ось ті всі кабеля, які магнітяться, вони всі неякісні, а магнітяться вони майже усі. От, прилипають. От, бачимо, так? Цей і цей. Так, от оці всі, можу перевірити, вони всі магнітяться.
І лише оцих два не магнітиться. От вони взагалі не прилипають. Цей ось прилипає, а оці ні. І вони дійсно самі якісні. І ще я замітив, що мають е, таку рожеву, ну чи помаранчеву серцевину. Вони дійсно самі якісні. Ну, за всі кабелі я сказати не можу, бо їх такі різновид, скільки китайців в Китаї, так що кабелів купа, але з того всього, що в мене є, не магнітиться тільки ось ці два, і вони самі якісні. Вони дійсно підтримують швидку зарядку. І от той павербанк заряджають за дві години. Що всі решта, це треба добу чекати. Ось такий результат. Але як би то не було, я все рівно прихильник повільної зарядки, щоб телефон заряджався повільно. Ось проста зарядочка на один ампер і заряджати таким чином телефон. Чим довше він заряджається, тим довше буде розряджатися на один ампер. Ось приклад, це мій телефон старенький, це вже йому вже більше п'яти років, Xiaomi Redmi вісім Pro. І навіть не задумався би його міняти, якби не камера. Ну, фокусується погано. От коли приблизити, то поки зловить той фокус, ну це дуже довго. А от на рахунок акумулятора супер тримає. За п'ять років, звісно, не так як новий, але до цих пір він служить. Ось я навів приклад. Ще ось коротенька порада. Коли заряджаєте свої пристрої, незалежно це павербанк, телефон чи акумулятор від електроінструмента, ну всюди, де є акумулятор, не спішіть одразу вимикати, коли показує там, наприклад, сто відсотків, чи повністю всі світодіоди світяться, чи ось зелений засвітився, і одразу вимикати. Не спішіть, дайте йому добрати своє, щоб він зарядився дійсно на сто відсотків. І для цього ніяких пристроїв не потрібно. Просто трогаємо саму зарядку, якщо вона холодна, вже там, ну, кімнатної температури, значить тоді сміло вимикаємо, і ваші пристрої будуть працювати довго і справно. До речі, на рахунок ось цієї зарядки. Це вона вже служить десь сім або вісім років, ще від старого телефону. І завжди вона грілася, була ну така, що в руки взяти неможливо було, настільки вона була гаряча. Я ось насверлив по корпусі кругом е, отворів. І тепер вона завжди тепленька. Тепла, але не гаряча. Ось і служить вже скільки років. І ще на рахунок якості кабеля. Ось в мене на каналі ще шість років тому, шість років тому відзняте відео. Я показую, як з простого електричного кабеля на двісті двадцять можна зробити провід для зарядки. Правда, тут мікро ю ес бі робив, але наскільки впливає січення дроту. І ось з простого кабеля на двісті двадцять зробив зарядку, яка заряджала чудово телефон. Ось.